І так, протитанкові засоби. У цьому відео я не буду казати про великі такі стаціонарні протитанкові ракетні комплекси, такі як Корнет, ТОУ, Конкурс та інші. Натомість мова піде про більш мобільні засоби. Не хочу тягнути резину, тому відразу починаємо. По-перше, варто розуміти, що з часів Панцерфауста та до сучасних гранатометів по факту глобально нічого не змінилося. Ви навіть можете і не вдаватися в деталі, як там називаються ці гранатомети, ер пе ге сім, Муха або той самий Лав, американські різниці немає абсолютно. Ні, ну само собою, ще є багаторазові такі як Карл Густав, він же М три, або ер пе ге сім, який, я думаю, знає майже що кожен. Або А Т чотири та ер пе ге вісімнадцять, вона ж Муха, які є одноразовими гранатометами. Так ось, по факту вам запам'ятовувати багато щось про ці гранатомети не потрібно. Одно чи багаторазовий гранатомет, це ви зрозумієте відразу, якщо він вам потрапить в руки. Але ж вони всі мають абсолютно різну потужність, ви можете сказати. Так і є, товщина броні, яку ці гранатомети можуть пробити, може бути абсолютно різною. Але чому по факту можна не запам'ятовувати, скільки кожен гранатомет пробиває броні? Та тому, що стріляти танку в лоб майже що ніколи не буде ефективним, а тим паче безпечним. Ні, ну само собою, якщо мова йде про якусь БМПшку або Т п'ятдесят чотири, можна вальнути в лоб, тому що там якоїсь суттєвої комбінованої броні немає. Але знову ж таки, якщо цей же Т п'ятдесят чотири обліплений якимось контактом один, а у вас в руках муха, то ви можете легко його і не пробити в лоб, тому що муха — це не тандемна кумулятивна ракета, а контакт один все ж таки протикумулятивний засіб і досить ефективний на свої гроші. Саме тому вам набагато корисніше знати, чи є ваш гранатомет тандемним. Наприклад, легендарна ер пе ге сім може стріляти як не тандемними, типу того ж пе ге сім ве, так і тандемними, як пе ге сім ве ер. Якщо хтось досі не зрозумів або просто не знає, то тандемна бойова частина дозволить вам уражувати танки, які оснащені динамічним захистом. Але знову ж таки, ще за часів Панцерфауста знищення майже що всіх танків відбувається в бокову або кормову частину. І так само, як і за часи Панцерфауста, бути гранатометником та стріляти в танк — це дуже небезпечно. Так, ви абсолютно праві, сучасні гранатомети стріляють далі, ніж ті, що були розроблені у Другу світову. Але тактика війни змінилася і танки стали більш зрячими. Тому я навіть не знаю, коли було небезпечніше бути гранатометником, зараз або тоді. Знову ж таки, загалом, як не крути, тактика одна й та сама. У вас є труба, яка є одноразовою або багаторазовою, і ви цією трубою валите в бочину або в корму танку, і на цьому все. І знову ж таки, необхідно знати, яка саме бойова частина тандемна або не тандемна. А наприклад, з ер пе ге тридцять Крюк є ще один дуже цікавий прикол. Окрім того, що цей протитанковий гранатомет має тандемну бойову частину, він ще має спеціальну ракету-обманку, задача якої обманути комплекс активного захисту, типу того ж Трофі. Ну а тепер я переходжу від гранатометів до по факту мобільних протитанкових ракетних комплексів. І почну я з Енлав, тому що його, мені здається, вже знає майже що кожен. По-перше, варто розуміти, що Енлав — це сама по собі досить специфічна ракета. Вона не має тандемної бойової частини, але натомість має досить цікаву систему під назвою «Ударне ядро». Її суть полягає в тому, що під час прольоту над танком бойова частина має вистрілити вертикально вниз. Тобто ніякої тандемної бойової частини Або бойової головки в лобовій частині ракети у NLAW немає. Але вона чомусь досить ефективно знищує танки з динамічним захистом. Як так? Ну, глядачі мого каналу або просто ті, хто шарить, і так знають, чому таке відбувається. Ну а для тих, хто не шурупає, пояснюю. Як бачите, у радянських машинок по факту у всіх є така досить специфічна штука під назвою автомат заряджання або механізм заряджання, це не суть важливо для вас. Так ось, він розташовується безпосередньо під баштою, а NLAW, як правило, детонує саме над кришею башти. І вгадайте, куди валить це ударне ядро? Правильно, воно валить безпосередньо в боєкомплект, від чого той може здетонувати. Ця система є як перевагою, так і недоліком для NLAW. Перевага, очевидно, в тому, що він може ігнорувати динамічний захист та взагалі броню танку, атакуючи зверху. І знову ж таки, оскільки NLAW атакує зверху, немає абсолютно ніякої різниці, якою проекцією саме до вас стоїть танк лбом, передом або кормою. Але суттєвий недолік. Якщо ви захочете знищити танк або Б М П прямим влучанням, то це не буде так ефективно, тому що основна бойова частина в нього направлена вниз і має стріляти вниз, а не вперед. Пальнути прямим, звичайно, можна, але тоді вже прийдеться розраховувати на її фугасну та уламкову дію. А фугасна та уламкова дія — це далеко не те ж саме, що й кумулятивний струмінь в плані пробиття броні. І так, хоча NLAW може захопити ціль, він не може її по факту нормально супроводжувати. Тому якщо ви захоплювали танк, який їхав, і після вашого пострілу танк зупинився, NLAW може легко промазати. Але якщо танчик не зупиняється, то NLAW влучає досить часто та досить боляче. А ось Джавелін можна по факту назвати портативним протитанковим ракетним комплексом. Тут тобі і інфрачервоне наведення, і тепловізор, і лазерний далекомір, коротше, повний фарш. І на відміну від того ж NLAW, хоча Джавелін може атакувати зверху, в нього немає ніякого ударного ядра, там звичайна тандемна протитанкова кумулятивна ракета. Просто Джавелін саме за рахунок своєї траєкторії польоту може влетіти прямісінько в дах. Але й під час прямої атаки Джавелін не втрачає своєї ефективності, оскільки у нього все ще повноцінна тандемна протитанкова ракета. Але самої потужності боєголовки Джавеліна може бути недостатньо для того, щоб пробити танк в лоб, навіть враховуючи те, що вона тандемна. З іншого боку, завдяки тому, що Джавелін має власну головку самонаведення, він може коригувати переміщення цілі, і його не можна так легко обдурити, як той же NLAW. По факту надійним захистом від Джавеліна являються тільки спеціальні аерозольні завіси. Але у Джавеліна є і свої мінуси. По-перше, він досить важкий, важить близько двадцяти двох кілограмів, і стріляти з нього стоячи практично неможливо, а якщо і можливо, то дуже незручно. Плюс він не одноразовий і його після пострілу, як той же NLAW, просто так не викинути, оскільки тобі потім надають по кумполу. А по кумполу тобі надають, тому що він ще зараза досить дорогий. Але знову ж таки, що NLAW, що Джавелін — це вже по факту портативні протитанкові ракетні комплекси, але не гранатомети. Але про них чуло вже стільки людей, що нехай ця інформація у вас в голові буде. У цьому відео я не мав на меті вам розказувати просто купу всілякої технічної інформації та зачитувати статті з Вікіпедії. Натомість я сподіваюся, що зміг пояснити про те, що таке гранатомети та як їх використовують. На цьому все, бережіть себе та Україну.